Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, доповідачі. Ну, так склалося, що нам треба провести з вами позачергову сесію. На проект рішення там два питання виноситься. Ну і в зв'язку з російською агресією ми знову маємо, на превеликий жаль, у Полонному загиблого нашого воїна, нашого захисника. Я пропоную нашу позачергову сесію розпочати з хвилини мовчання. Прошу присідати. З 27 депутатів зареєструвалося 17 депутатів. У кого будуть такі пропозиції? Розпочати. Прошу голосувати.
Сядьте ближче.
За 16, сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на порядок 36-ї позачергової сесії виноситься у нас два питання. Якщо будуть якісь зауваження чи пропозиції до порядку денного, немає. Давайте проголосуємо за порядок денний за основу і в цілому. Прошу підтримати. Може, сядьте ближче, Олександр.
Та я ж казала, що сядьте біля мене, боїте.
За 16. Переходимо до розгляду порядку денного. Проект рішення про передачу ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Тобто виробництво в оренду. Я вибачаюся. Доповідає Хоменко Наталя Миколаївна. Послухаємо доповідача чи...
Я, може, послухаємо Котлярова, що
Котлярова? Геннадій Миколайович, будь ласка, розкажіть свої плани.
Добрий день, шановні голови, шановні депутати. Значить, планується ділянку, яка знаходиться за межами Кутюжин, Чернігівка, граничить з монастирем, значить, використати для, ну, почати, по крайній мірі, пробний варіант, використати для посіву технічної коноплі. Значить, отримані всі документи, відповідно, зареєстровані кведи, підприємство організовано. Значить, сьогодні залишається тільки до 5 листопада закінчити подачу документів на ліцензію.
А чи хто таке?
Да, тому така спішка. І до 15 числа подати квотування, квоту до 15 листопада, де, в якому місці, на якій території і в якій кількості буде засіяно, зареєстровано в державному реєстрі сорт технічної коноплі. Якщо не встигнемо до 15 листопада, відповідно, вже на слідуючий рік весною ми не зможемо нічого робити. І плюс до того, в мене домовлено сьогодні з важкою технікою на питання розліснення.
Хоча б 20-30 гектарів попередньо. Ви знаєте ту ділянку, бачили там от такий є самосів, береза, кущі і все остальне. І це кошти, відповідно, вложитися в таку техніку і підготувати цю ділянку. Зараз подали на аналіз ґрунту, ще не знаємо, що туди треба буде внести, відповідно, тому що земля там не чорнозьом, відповідно, і сьогодні треба дивитися. З технічної. Будемо запрошувати агрономів. Я був на, ну це скажу так, це як хобі. Хай там діти займаються бізнесом, а мені от захотілося зайнятися таким питанням. Друзі допомагають. Я був в Інституті луб'яних культур на Сумщині. Сумщина, вона передова сьогодні в вирощуванні технічної коноплі. Були серйозні люди на цьому семінарі. Сьогодні в Житомирі є вже підприємство, яке взуття виробляє з технічної коноплі. Сьогодні посіяні, значить, виведений сорт, останній сорт, який зараз реєструють, Софія, кандидат сільхознаук Віталій Кабанець, син директора інституту, вивів цей сорт, назвав його в честь своєї дочки. Значить, ну, там реально фотографії покажу, ну, 5 метрів, ну, мабуть, 6 метрів висота. І такий стовбур вже як дерева. Зараз вже почали виготовляти, будинки будувати, компоненти використовувати коноплі технічної. А взагалі, якщо порахувати, коли ще при Радянському Союзі це була дуже великий внесок в валютні надходження держави. Починаючи від пенькової льону, там порядка 2000 найменувань продукції, яку сьогодні можна з неї виготовляти. Чому в 1961-му, скажу трошки історії, щоб знали, лобіювали магнати американські лобі по забороні. Ну, тоді вона була реально, там, скажімо, з певним вмістом канабіса, тетраканабіолу. І вона, відповідно, мала вплив на психогенні речі сьогодні людей. Але основне було заборонити її в плані того, що вони почали вирубати ліси Амазонки, а з коноплі, от реально бумажна промисловість, бумагу випускали, відповідно, тоді в Росії, скажімо, потім в Радянському Союзі. Тобто це продукт дуже гарною такою доданою вартістю. В перспективі, якщо робити і розвивати його, ставити виробництво і доводити до певних кондицій. Сьогодні стоїть подання Кабінету міністрів Верховну Раду про те, що зрівняти норми вмісту канабіола в зв'язку з тим, що і війна в нас, і медицина потребує, а це так, і онкохворі, і багато. Але це не технічно, це вже медичний канабіс. Там зовсім другий підхід, зовсім другі, скажімо, умови, відповідно, по забезпеченню там охорони, збереження і випуску тієї продукції, яка має, будемо мовити, ліцензуватися, випускатися. Але питання посттравматичних синдромів і захворюваності, які будуть після війни, Тому що ми ж знаходимося всі, навіть цивільні, то волонтери, звичайні люди в стресовому стані. І сьогодні весь світ працює на тих показниках, вони давно вже закрили тему, що це тільки технічна конопля, це в наші тільки пережитки того Радянського Союзу. Відповідно, в них вже випускають медичні препарати, які завозять сюди вже до нас, правильно, неправильно, де сьогодні люди лікуються, починаючи від онкохворих, там, захворювання опорно-рухового апарату, військові, ну, маса моментів. Але це перспектива. Сьогодні стоїть питання попробувати на теренах Полонщини, скільки там певна витрати будуть, витрати, будуть якісь збитки, збитки, я це розумію, але попробувати.
Це якась програма чи ви це особисто? Якась програма підтримки має держава?
Ні, я б не сказав, що це програма. Люди заохочують, запрошують, і бажаючі, хто хоче прийняти участь, відповідно. Я можу так само ознайомити, у нас от є депутати, фермери, кого зацікавить, скажімо, в якійсь маленькій ніші там попробувати це все діло, без питань, кого нормальні землі, тим паче краще. Я б з задоволенням взяв би, скажімо, і попросив би землю в нормальному місці. <laughs> Скажімо, ну, щось в нормальному місці вже немає нічого. Відповідно, <laughs> будемо підготувати ту ділянку. Та й взагалі це нормально, скажімо, тому що, ну, дійсно заросше. Це так вкратце. В кого які будуть питання, і в даному, хто захоче зайнятися цим, я дам координати, дам спеціалістів, ознайомлю, а там далі без питань. Чим більше буде вирощуватись, тим краще.
Так, можна додати, це я читав, 1 гектар коноплі виробляє стільки кисню, як 4 гектари лісу.
100%.
А це в Фейсбуці було.
Це ж, якщо розказувати довго те, що я чув, скажімо, і те, що я був на семінарі, це займе не одну годину. Виступали керівники Сумської області, заступник губернатора виступав. У них дотаційні програми зараз працюють, відповідно, виділення з бюджетів під пільгові відсотки кредитів на вирощування. Це ми не беремо тільки француза Терещенка, який там Глухов, ми все знаємо, там тисячі, десятки тисяч гектарів.
Геннадій Миколайович, Геннадій Миколайович, вибачайте, але у нас трошки замало часу.
Да.
Якщо є ще запитання конкретні.
Та хай люди помедитують <laughs> відпочинуть.
Дивіться, каже Геннадій Миколайович, що десь в нормальних місцях. У нас місця кругом нормальні, просто бал родючості є більший і є менший. Земля дійсно піщана, попрацювати треба, вона заліснена, діаметр десь середній від 6 до 10 сантиметрів. Ну, я вам скажу так, що десь приблизно по сьогоднішньому курсу це треба 1,5-2 долара на 1 квадратний метр вкласти туди коштів для того, щоб щось там зробити. Можу тільки що побажати успіхів і, скажімо так, прикласти всіх зусиль для того, щоб там зібрати перший урожай. Сільхозвиробники, хто сидить, вони знають, що таке на піску вирощувати сьогодні любу культуру. Любу. Туди треба в першу чергу вкласти кошти, зробити рекультивацію, довести земельну ділянку до того стану, де її можна сьогодні буде використати. Я думаю, що навіть ті маленькі, пам'ятаєте, ми з вами домовлялися ще до війни, що навіть маленькі Гектар, 2 гектари землі, якщо йде в оренду сьогодні нашому підприємцю, це плюс до нашого бюджету. А сьогодні при військовому стані ми знаємо, що ми маємо до 10 мільйонів мінуса з вами, а вже залишилося 2 практично місяці до кінця року. Чим ми їх маємо перекривати, це ми вже працюємо сьогодні з фінансистами, заступниками, з начальниками відділу. Є багато питань. Чим більше землі ми віддамо в оренду, ще раз говорю, не продамо, а віддамо в оренду, тим краще буде для нас з вами працювати. Тим буде успішніша наша громада. Якщо запитання немає до Геннадія Миколайовича, тоді дякую. Присідайте, будь ласка. Давайте підтримаємо проект рішення
Буде на урожай, нас приймали самогонку з коноплі.
номер 1 за основу і в цілому. Прошу голосувати. Самогонки в нас вистачає і так без коноплі. За 17 проект рішення номер 1 прийнято. Дякую всім. Переходимо до проекту рішення номер 2 про внесення змін в рішення 35-ї сесії Полонської міської ради 8-го скликання про внесення змін в рішення 86-ї сесії 7-го скликання Полонської міської ради про організацію Полонського хозрозрахункового підприємства «Співчуття» шляхом приєднання до комунального підприємства «Благоустрій» від 21.02.2020 року номер 8 від 11.10.22 номер 25. Треба, щоб доповідали юристи? Не треба. Будь ласка, давайте підтримуємо проект рішення номер 2 за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. Шановні депутати, є така маленька просьба до вас. Я вже на попередній сесії говорив. Ми продовжуємо з вами збір коштів. Сьогодні купили тепловізора для наших бійців, для наших полончан, які захищають сьогодні нашу неньку Україну на швидку. Сьогодні триває також збір коштів для наших полончан, які тримають Херсонський напрямок. Сьогодні також треба кошти. Я зараз от з Валентином Цимбалюком будемо мати розмову. Можливо, ми через його фонд зберемо ці кошти, тому що ми привезли сьогодні з Харківщини автомобіль повністю розбитий. Права сторона, він потребує ремонту. Це десь порядка 1500 доларів треба буде зібрати сьогодні, щоб його відремонтувати і назад відправити на харківський напрямок. У кого є можливість самим купляти, я знаю, що депутати працюють, купляють, відправляють техніку, будь ласка, якщо є таке маленьке бажання і можливість допомогти, будь ласка, є рахунки сьогодні в нас, сьогодні ви знаєте, що Шевчик, є сьогодні Валентин Цимбалюк, Де є сьогодні наш фонд Полонному, долучайтеся, не будьте байдужими, давайте пропозиції, якщо є в когось якісь пропозиції, ми завжди готові їх вислухати. Коротенько скажу, мав я поїздку сьогодні на Львівщину. Я з заступниками на нараді говорив про нашу, скажімо так, таку гарну поїздку, де було багато позитиву, є чим повчитися. Можливо, ми, якщо будуть трошки мирні часи в нас, а я впевнений, що ми з вами однозначно переможемо, я би радив би нам зібратися, в тому числі й депутатському корпусу, поїхати трошки повчитися, нам попрацювати, як працює сьогодні Львівська міська рада. Просто маса задоволень. Так що я думаю, що якщо буде можливість, я організую цю поїздку, візьмемо автобуси і поїдемо, поспілкуємося сьогодні з нашими колегами. Я розумію, що там 15 мільярдів бюджет, а тут у нас 136 мільйонів. Але якщо вони на лікарню дали мільярд гривень, то лікарня залучила ще 5 мільярдів. А в нас ось чомусь комунальні наші підприємства привикли прийти, депутати, міський голова, дайте, дайте, дайте. Це неправильно. Треба додайте, додати ще трошки своїх бажань і своєї роботи активної, де би сьогодні був би великий плюс. Щиро дякую вам всім, що зібралися, що забрали у вас трошки часу. Всі питання порядку денного нашої позачергової сесії вичерпано. Дякую всім. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.